Учениці Шосткінської дитячої музичної школи номер 2 взяли участь у всеукраїнському вокальному конкурсі «Світ дитинства» та підкорили журі своїм співом. Софія Маменко у третій віковій категорії виборола диплом лауреата першої премії. Дівчина виконала твір «Розлилися води».
Що в першому броді зозуленька кує, гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке, ку-ку, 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 ку-ку.
Софія говорить, займається вокалом вже близько 5 років. У цьому конкурсі вона бере участь вже не вперше. Цього разу від журі вона отримала найбільшу можливу кількість балів – 30.
Я люблю співати різні вокалізи і різні українські пісні. Мене підтримує моя сім'я, бабусі, брат, мама, тато і усі мої близькі. Їм дуже подобається, як я співаю.
У 30 балів із 30 журі оцінили також виконання вихованки дитячої музичної школи номер 2 Вероніки Кулик. У четвертій віковій категорії дівчина виборола диплом лауреата першої премії, виконавши твір «Осінь і кава».
Ароматна кава, тістечко медове, ранок на порозі, сонце у вікні, літом пахне осінь, вітер верболозі, колихає вербу і співа пісні.
Вероніка брала участь у цьому конкурсі вперше. Дівчина говорить, перемоги мотивують та спонукають до вдосконалення.
Я виступала з цією піснею на конкурсі, і авторка помітила, як я співаю це. Вона поширила це у себе на сторінці у Фейсбуці. Їй сподобалось моє виконання. Взагалі я люблю співати різні пісні, і народні українські, і сучасні більш. Мені все подобається.
Як зазначає директорка музичної школи номер 2 та викладач дівчат Наталя Ворніческу, цей конкурс дуже високого рівня. До того ж він профільний, в ньому беруть участь тільки вокалісти.
Чим мені подобається цей конкурс, що по завершенню конкурсу члени журі без, звісно, називання своїх імен, але кожний член журі написав рецензію на виконання. Це дуже важливо для викладача, не тільки побачити свої бали. Мені дуже приємно, що дівчатка з 30 можливих балів набрали 30. Але і прочитати по кожній дитині якісь побажання, да, якісь, що відмітили, що саме сподобалось, це дуже для викладача важливо. І дівчатка почитали, побачили, зробили свої певні висновки.
Дівчата стали володарками першої премії у номінації «Академічний вокал».
Вони дуже старанні. Звісно, що якраз такий період у дівчаток перехідний, коли десь голосочок десь звучить, десь не звучить, але вони намагаються робити все можливе і неможливе, щоб гарно представити свій заклад, щоб подарувати радість батькам.
Як зазначає Олеся Авула, концертмейстер Шосткінської дитячої музичної школи номер 2, дистанційний формат конкурсів має свої особливості та складнощі. Втім, спільними зусиллями та працею досягається високий результат.
Різні, по-перше, акустика, інструменти, у більшості у нас електронні інструменти у дівчат. Тому це все умови різні пристосуватися, а потім виходиш і треба записуватися в залі, інший звук, і вони трошки губляться, і сам не пристосувався до цього звуку інструмента і їх. Тому було складно, але це завжди цікаво. <laughs> Концертмейстеру працювати цікаво.
Перемоги у конкурсах завжди надихають, стимулюють і мотивують працювати із ще більшим ентузіазмом.